Ну, до речі, цього тижня і мери українських міст, і народні депутати, лідери фракцій, вони якраз висловилися на підтримку Зеленського в тому плані, що критикувати так можемо всередині країни. Те, що відбувається, от, власне, від наших закордонних партнерів, це в нинішній ситуації не є нормальним. Я хочу повернутися, ви цікаву тему зачепили щодо відходу від цінностей, так, і руйнування цих цінностей зараз. Те, що Сполучені Штати не підтримають резолюцію ООН на підтримку України, яка планується на 24 лютого, коли буде третя річниця повномасштабної війни, яку Росія почала проти України. Більше того, республіканці у Конгресі Сполучених Штатів зараз ініціюють законопроєкт, який передбачає повний вихід Сполучених Штатів з Організації Об'єднаних Націй. А що тепер, ну тобто фактично міжнародні інституції, якщо Сполучені Штати Америки будуть з них виходити, що собою являтимуть? Та і взагалі міжнародне право, от якщо ми говоримо про цінності. Це все починає руйнуватися?
Не дай нам Боже жити в часи змін.
Це ви сказали на початку нашої розмови.
На жаль, цей процес карколомних змін, він відбувається. І це та ініціатива, з якою зараз виступили деякі республіканці, поки що це виключно ініціатива, на щастя. Це продовження системної руйнації таких загально прийнятих норм поведінки, як міжнародне право, як повага до слабкого, як повага до загальнолюдських цінностей, повага до державного суверенітету будь-якої країни. Адже Трамп дозволяє собі відверто знущатись, ну, не тільки по відношенню до суверенітету України, розповідаючи відверто якісь ідіотські тези про 4% підтримку Зеленського, про диктатуру, диктатора, який не хоче виборів. Але він так само знахабніло і висловлюється і по відношенню до Данії, незалежної європейської держави, по відношенню до сусідньої Канади, ще до Панами, ну, цілої низки країн. Отже, ця людина, вона демонструє зверхність і готовність розтоптати все, що було створено до нього. Дійсно, механізм, правовий механізм існування Організації Об'єднаних Націй, він Недостатньо ефективно. З цим важко сперечатися. Але знаєте, я от сьогодні, коли у себе на Фейсбуці написав коротку замітку щодо ініціативи про вихід США з Організації Об'єднаних Націй, я побачив серед коментарів чимало коментарів від українців одного приблизно змісту. Правильно робить, давно потрібно розігнати цю абсолютно там бездіяльну, безсенсовну організацію. Це, з моєї точки зору, по-перше, свідчення незрілості українців.
Угу.
А по-друге, на жаль, всі роки перебування у владі, починаючи з головування в Луганській області, я дуже багато спілкувався з різними організаціями Об'єднаних Націй, які надавали допомогу нашій державі. І кожного разу я, завершуючи нашу зустріч, спільну поїздку, я просто відверто просив їх: більше уваги приділяйте висвітленню вашої діяльності в нашій державі. Я скажу відверто, доходило просто до курйозних ситуацій, коли ЄС, це стосується те саме і Європейського Союзу, ЄС відремонтувало міст в Краматорську, і на відкритті там стояли прапори України та Європейського Союзу. України, Донецької області, оця пальма Мерцалова, та Європейського Союзу. І я вийшов з машини, я вертався з Донеччини на Луганщину, вийшов з машини, ну і там якісь місцеві люди біля заправки стояли. Я запитую, скажіть, а чиї це прапори на мосту? Вони повернулись, подивились, кажуть, ну, то прапор там Донецької області, це прапор України. Я кажу, от посередині що це за прапор? А ми не знаємо. То, ну, на жаль, це вже запізніло, судячи з реакції суспільства на, ну, хоча б частини суспільства, позитивної реакції на подібні дії з боку Сполучених Штатів. Але все одно я вважаю, що вкрай необхідно розповідати і про ті проекти, які реалізовували і продовжує реалізувати І організація, Міжнародна організація з міграції, і Світова продовольча програма, і ЮНІСЕФ, і дуже багато різних гуманітарних акцій, якими займається Організація Об'єднаних Націй. Я ще раз підкреслюю, я не кажу про ефективність. Цілком припускаю, що там є багато неефективних рішень, є певні матеріали, був величезний скандал всередині ООН щодо корупції під час реалізації програми по Іраку, обмін нафти на продовольство.
Так, там багато відомих людей було задіяно.
Багато. Так, абсолютно. Але це не співставно в загальнопланетарному масштабі з тією діяльністю, яку здійснює ця організація в гуманітарній сфері. Що стосується воєнної сфери, тобто забезпечення безпеки, то дійсно я двома руками погоджуюсь, що ця організація, вона абсолютно неефективна, абсолютно, підкреслюю. Але разом з тим, я вважаю, що на сьогоднішній день ніхто в світі не здатен запропонувати будь-який інший, але дієвий механізм. І взагалі оця ініціатива республіканців, вона мені нагадує відомі строчки з «Інтернаціоналу». Разрушим, а затем мы новый мир построим. Да? Приблизно десь так. Я завжди кажу, якщо я чую подібні там заклики, треба щось зруйнувати, поламати. Кажу, друзі, давайте ви спочатку щось нове побудуйте поруч, паралельно, побудуйте. А потім я разом з вами готовий зруйнувати те, що зараз, хоч і неефективне, але існуюче.
Георгію Борисовичу, ви підвели до мого наступного питання. Ну, ми почали з Організації Об'єднаних Націй. Трамп вже оголосив про вихід Сполучених Штатів із Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Здоров'я.
Так, далі. Санкції проти прокурора Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна. Ну, він видав ордер на арешт Нетаньяху, що стало, вочевидь, приводом для того, щоб запровадити санкції. Але, тим не менше, тут теж багато знаків питання, як працюватиме і Міжнародний кримінальний суд. Далі, ставлення Трампа до Євросоюзу. Воно відомо, і багато аналітиків говорять про те, що зараз така політика Трампа, вона якраз покликана, ну, спричинити певний розкол серед європейських країн, і чи вистоїть при цьому Євросоюз, багато знаків питання. Якщо це все, ну от ви говорите, що так ламать не строить, якщо це все буде зруйновано, а на яких тоді базових принципах взагалі ну, будуть будуватися взаємини між країнами? Чи, зрештою, тоді нам, ну, ми вже маємо зараз розуміти, що у нас починається епоха, коли сила диктує той порядок, який буде. І, власне, на цьому базуватимуться взаємини між країнами.
Так. І, на жаль, вже людство як мінімум двічі вигрібало за подібні способи керування. Обидві дві світові війни вони стали саме практично через подібні речі. На жаль, треба визнавати, що в Україні, спочатку в Україні побудована система влади, яка має назву конкістократія. Мова йде про систему влади, коли до влади приходять найгірші або найцинічніші, найкорумпованіші представники суспільства. Ну, якщо в спрощеному вигляді, якщо певна там керівник, чи то сільської ради, чи області, немає значення, він доволі обмежений в своїх розумових здібностях, але дуже самозакоханий, самовпевнений, то він, відповідно, в якості заступників собі підбирає людей, які стоять нижче за нього по інтелекту, по розвитку. Ті, в свою чергу, роблять те саме по відношенню до своїх підлеглих. І таким чином вибудовується піраміда влади, яка ґрунтується на фактично засиллі нездарних, некомпетентних людей або відвертих циніків, хабарників. То якщо у нас президент Зеленський дуже швидко через Єрмака, руками Єрмака побудував таку систему в державі, то зараз те саме абсолютно дзеркально робить Дональд Трамп. Абсолютно дзеркально, підкреслю. Варто подивитись призначення на початковому етапі на владні повноваження, які робив Зеленський, згадаємо прем'єр-міністра на самокаті, і ті призначення, які зараз робить Дональд Трамп. Ну, це принципово абсолютно тотожні речі. На жаль, американське суспільство виявилось настільки ж непідготовленим до популістичних гасел, до використання примітивної брехні та певних виборчих технологій, як і українське. І якщо ми, українці, опинились в такій критичній ситуації, в тому числі через свій власний вибір у 2019 році, То я відверто скажу, я щиро хочу сподіватися, що американці зупиняться, не доводячи ситуацію до такої прірви. Бо я вже бачу, сьогодні ранком побачив, ну, по-перше, уже в деяких штатах і почалися хвилі масових протестів проти Дональда Трампа та його політики. Вже почали з'являтись на цих акціях протесту чорні прапори. Чисто чорний прапор – це символ непокори до діючої влади в часи громадянської війни Сполучених Штатів. Повірте, менш за все на світі я хочу громадянської війни Сполучених Штатів. Дональд Трамп прийшов до влади і, педалюючи одне з гасел, яке фактично, з моєї точки зору, це є просто, воно не має здорового глузду взагалі. Він, проголошуючи політику ізоляціонізму, він паралельно закликав «зробимо Америку великою». В сучасному світі, в глобалізованому світі, це звучить не те, що як парадокс, а як промова людини з проблемами з глуздом. Бо не можна бути великою державою, ізолюючи себе від оточуючого світу. А зараз всесвіт, взагалі світ, він не виносить пустоти. І якщо один актор з певної ділянки, з певної території йде, то в дуже короткий термін його місце займають інші актори, які в більшості своїй є, ну, якщо не ворогами, то принаймні супротивниками та конкурентами. Таким чином, проголошуючи політику ізоляціонізму, фактично Трамп підіграє тим потужним країнам, які на сьогоднішній день є стратегічними опонентами Сполучених Штатів. Це і Китай, і Росія. І як можна сповідувати подібні речі і на цих своїх прагненнях ізоляціонізму будувати великі Сполучені Штати, велику країну, для мене це абсолютно незрозуміло.